І я, як музичний продюсер, і вся команда Суспільного постійно працює над тим, щоб всі були в курсі, що це насправді таке. Тому що відбір – це величезна подія, це величезна відповідальність. Ось. І мені хочеться, щоб він щороку був більше і більше сконцентрований на музиці і на прийнятті смаків інших людей. Тому що цього дуже не вистачає нам, як достатньо молодому суспільству. Люди дуже легко впадають в, в хейт, якусь травматику, в цькування. І мені дуже хочеться, щоб вся ця різноманітна музика і ці люди прекрасні отримували в першу чергу прийняття. Оце, на мою думку, було б супер. Це вже було минулого року, вже а, в нас не було майже цієї проблеми. Хочеться, щоб цього року взагалі було супер. Глядачі завжди мають очікувати побачити рідних українських людей, таких самих, як вони, які зараз просто стрибають в космос. Тобто, по суті, ну, ці одинадцять артистів, це е, ми їх відправляємо в космос. Це людина, якій ми вдягаємо на неї скафандр, да, даємо їй всі права, віримо в неї, відправляємо представляти Україну, зробити так, щоб по світу грала ця її пісня, яку вона і створила. Ось. Тому українцям слід очікувати на свято української культури, пісні, емоцій, української людини. І, на мою думку, це найважливіше зараз. Все решта номери зроблять, інтервальні акти зроблять, класно знімуть, класно покажуть, класно зведемо звук, все буде добре.